Нащо тоді родину зберігати, якщо ти зраджуєш? От нащо?
Ну, я так розумію, що це ця людина, яка робить, вона думає, що це заради того, щоб зберегти сім'ю.
Навіть часто взагалі не думають. А, часто, дуже часто не думають. Якщо це, звичайно, вже культура, якщо ви давно разом, і це часто просто, тоді людина може усвідомити, що так і працює моя родина. Я трошки погулюю або не трошки. Маю коханок, чи там ескорт, чи ще щось. І це, я бачу, що це працююча схема. Згодом, можливо, одразу, ну, рідко, особливо, якщо це там разові якісь акції, це рідко люди думають. І, але вони розуміють, що я приходжу, я ненавиджу свою дружину чи чоловіка, що у нас недостатньо сексу, чи недостатньо на мене якогось сексуального прояву. А сексуалізо... сексуалізацію ми часто обслуговуємо якусь іншу потребу. Наприклад, я ображений на дружину, пішов десь, трахнувся з кимось і вже прийшов додому, та й люблю її. Але я знаю, що там, ну, вона не ідеальна, я не ідеальна, а там от мене просто хочуть і все.